Простий, доступний і дуже смачний рецепт приготування паски на Великдень. Один із моїх найулюбленіших рецептів. Пухке ароматне тісто і дуже простий процес приготування. Всім привіт! Рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. Почнемо з приготування опари. В ємність виливаємо молоко. Воно повинно бути саме тепленьке, не гаряче. Тепер достаємо дріжджі, трошки цукру, приблизно 1 столову ложку і 2 столові ложки борошна. Треба все добре перемішати, аби не було грудочок. Накрити рушником чи харчовою плівкою та поставити у тепле місце, але не гаряче. Опара має збільшитися у 2 рази. На це зазвичай потрібно від 10 до 15 хвилин. Підготуємо родзинки. Можна використовувати будь-які сухофрукти, але я люблю додавати саме родзинки. Заливаємо гарячою водою і залишаємо на 20-30 хвилин. А поки приготуємо тісто. В глибоку ємність розбиваємо яйця. Всього для тіста нам знадобиться 6 штук. Висипаємо цукор і тепер треба все добре перемішати за допомогою вінчика. Взбивати до утворення піни не потрібно, достатньо просто все добре перемішати. Опара вже готова. Обережно знімаємо плівку. Коли працюєте з дріжджовим тістом, не поспішайте і не робіть різких рухів. Опара вийшла чудова. Додаємо опару в ємність зі збитими яйцями. Виливаємо молоко та сметану. Зверніть увагу, що всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, не холодні. Додаємо тепер ванільний цукор, сіль та добре все перемішуємо за допомогою вінчика. Тепер додаємо борошно. Борошно я обов'язково пропускаю через сито, так паска вийде більш пухкою і ніжною. Борошно я додаю поступово, не все одразу, а в 2-3 етапи. Додаю 1/3 частину від загальної кількості борошна і поступово замішую тісто. Потім додаю наступну частину. Кожен раз пропускаю борошно крізь сито. Після того, як я додала все борошно, викладаю в тісто вершкове масло кімнатної температури і поступово вмішую його в тісто. Використовуйте вершкове масло жирністю не менше 80%, тоді випічка буде дійсно смачною.
Коли лопаткою стає незручно місити тісто, я починаю замішувати тісто руками, але перед цим обов'язково змащую їх рослинною олією. Так тісто майже не липне до рук і замішувати дуже зручно. Вимішувати тісто потрібно не менше 10 хвилин. Воно повинно стати гладке, однородне і перестати липнути до рук. В залежності від розміру яєць, якості борошна та інших факторів, вам може знадобитися трошки більше або трошки менше борошна. Пропорції ви знайдете в описі під цим відео. Орієнтуйтесь, яке тісто повинно мати вигляд в кінці замішування. Ось на цьому етапі вже можна додавати сухофрукти і цукати. Родзинки я трохи обсушила на паперовому рушнику і тепер висипаємо їх у глибоку ємність. Туди ж я додаю різні цукати, їх попередньо замочувати не потрібно. Тепер додаємо 1-2 столові ложки борошна і добре все перемішуємо. Висипаємо підготовлені родзинки і цукати в борошно і замішуємо тісто, щоб всі смаколики рівномірно розподілились. Тепер накриваємо тісто і залишаємо на годину-півтори в теплому, тихому місці. Поки тісто підходить, я підготую форми, в яких буду випікати паски. Для цього я використовую фольгу і будь-яку ємність, яка підходить за розміром. У мене це банка з-під варення. Обгортаю фольгу навколо банки таким чином, як показано на відео. Знаю, що форма для випічки паски – це річ дуже доступна, але інколи бувають ситуації, коли підходячої форми немає, і тоді можна зробити форму самостійно, саме такого розміру, як потрібно вам. Виймаю банку, і її форма готова. Всередину я ще обов'язково вкладаю пергаментний папір. Ось так, швидко і просто. Тим часом тісто вже добре підросло. Подивіться, яке пухке і гарне вийшло. Трохи обмінаю тісто і викладаю його на поверхню столу. Потрібно розділити його на рівні частини. В залежності від об'єму і кількості форм, ви можете самостійно визначити, на скільки частин потрібно розділити тісто вам. Я розділяю його на 7 частин, вагою приблизно 380-390 грамів кожна частина. Враховуйте, що розмір моїх форм приблизно 14 см на 8 см. Кожну частину тіста я формую ось в такий шар. З тістом дуже приємно працювати, ніжне, ароматне і дуже пухке. Сформоване тісто перекладаємо в підготовлені форми і залишаємо в теплому місці ще на годину.
Ось, подивіться, як чудово тісто підійшло в формах. Відправляємо в уже гарячу духовку на 30-35 хвилин випікати при температурі 180 градусів. Коли паски вже спечені, я дістаю їх із форми. Ось, подивіться, як просто і легко. І тепер відправляю їх ще в духовку, буквально на 10 хвилин, щоб трохи зарум'янити їх з боків. Тепер давайте підготуємо глазурь. Для цього нам знадобиться білки від 3 яєць. Обережно відокремлюємо білки від жовтків. В ємність з білками додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. І тепер ємність з усіма інгредієнтами поміщаємо на парову баню. Тепер, постійно помішуючи, чекаємо, поки розчиниться весь цукор. Збивати масу поки не потрібно, достатньо просто дочекатися розчинення кристалів цукру. На це потрібно декілька хвилин. Ось і все готово. Забираємо ємність з бані і за допомогою міксера взбиваємо масу до білої пишної піни. В залежності від потужності вашого міксера вам може знадобитися 5-7 хвилин. В кінці я ще додаю цукрову пудру, щоб глазурь швидше застигла. Ось така глазурь в нас вийшла. Наші паски вже готові. І трохи навіть встигли охолонути. І тепер їх можна декорувати. Я просто окунаю кожну паску в глазурь і формую ось таку пишну білу шапку. Залишилось додати декор за смаком. І великодні паски готові. Давайте подивимось, які ж вони вийшли всередині. Паска дуже пухка, ароматна, в міру солодка, дуже смачна та запашна. Рекомендую приготувати і спробувати. Вже чекаю на вас у коментарях. Ставте лайчик, не забувайте підписатись, якщо ви не зі мною. І, звісно ж, мирного нам усім неба. Па-па!